Отруєння грибами з летальними наслідками. Пожежна автівка від благодійників. Участь жінок у суспільних процесах. Про це й не тільки дивіться далі у випуску місцевих новин. Вітаю! 29 жовтня Рівне проведе в останню дорогу захисника Андрія Макарова. У січні на Харківщині чоловік отримав важкі осколкові поранення. Помер під час лікування. Поховають 28-річного військовослужбовця на кладовищі у селі Олександрія. Вічна шана герою. Чергове отруєння грибами закінчилося трагедією. У Рівному померла жінка, яка зібрала та з'їла дикорослі гриби. Медики кажуть, допомогти було вже запізно. Як часто трапляються випадки отруєнь і як можна вберегти організм від інтоксикації, розповідаємо далі.
У Рівному зафіксували смерть через отруєння дикорослими грибами. Померла 70-річна жінка. Рівнянка вживала гриби, які ж сама збирала. Однак за медичною допомогою звернулася лише на четверту добу, коли було вже запізно, розповідають фахівці.
Вона перебувала на лікуванні у обласній клінічній лікарні у відділенні і, на жаль, після надання необхідної медичної допомоги вона 25 жовтня померла. Але я хочу сказати, що вона споживала гриби 18 числа, 18 жовтня, звернулася за допомогою лише 21 жовтня, і вона була зразу ж госпіталізована після звернення, але, мабуть, що було запізно трошки.
У цьому році це перший летальний випадок. Лише за останній місяць зареєстровано 4 факти отруєнь. Лікарі нагадують, гриби – це природні фільтри, які вбирають у себе токсини та важкі метали.
Якщо ви хочете вже самі самостійно збирати гриби, то збирати рекомендуємо тільки в місцях, які ви добре знаєте, гриби, які вам добре відомі. При найменших сумнівах краще їх викинути і, в общем-то, не споживати.
Не рекомендується вживати гриби людям похилого віку, дітям до 12 років та тим, хто має захворювання шлунково-кишкового тракту.
При перших же проявах отруєння грибами зразу ж звертатися за медичною допомогою. І не чекати, не займатися самолікуванням. Можливо, тільки якщо поки їде швидка допомога, можете промити собі шлунок або прийняти якісь сорбенти. Більше нічого, зразу ж потрібно звертатися в лікарню.
Лише за останні 5 років на Рівненщині зареєстровано 27 випадків отруєнь грибами, серед них 6 дітей. Найчастіше причиною є неправильна термічна обробка продукту. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині судитимуть чоловіка, який за 5 тисяч доларів сприяв незаконному перетину кордону. За даними слідства, зловмисник намагався незаконно переправити через державний рубіж призовника з Івано-Франківщини. Реалізувати план не вдалося, його затримали правоохоронці. Наразі чоловік перебуває під вартою, йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Подолала 2000 кілометрів, щоб допомогти рятувати життя. У Рівному передали пожежний автомобіль для громади на Сумщині. Його з Фінляндії привезла українка, яка прикрасила техніку мотиваційними написами. Ініціатива стала результатом співпраці волонтерів, благодійників та іноземних партнерів. Більше у сюжеті.
«Дайте нам зброю, решту ми зробимо самі». Саме такий надпис створила українка Анастасія Левдик на пожежній машині. Волонтерка вже багато років живе в Польщі. Жінка подолала майже 2000 кілометрів і 40 годин у дорозі, аби доставити техніку з Фінляндії до України.
Була фотографія розбитого будинку в Константинівці, і там, типу, теж був такий схожий напис, що ми не питаємо, ми не просимо про багато, типу, просто дайте нам зброю, а ми там, типу, попіклуємося про решту. Ну і він був трошки довший, я його скоротила і написала, бо це дуже, мені здається, адекватно показує теперішню ситуацію, що, ну, все, що нам не вистачає, мені здається, зараз це зброї.
Анастасія вже не вперше долучається до подібних ініціатив. Каже, нині найбільшою проблемою на фронті є недостатня кількість озброєння.
Прилітає перший дрон на там кудись, туди приїжджають рятувальники, приїжджають лікарі, і туди одразу прилітає другий дрон. І, ну, я не знаю, наскільки техніка ця виживає, але дуже часто вона не виживає. Тобто, мені здається, можлива ситуація, коли там тобі передали цю машину якийсь місяць назад, ти виїхав на ній на 2-3 визови, і, типу, вона вже знищилась. Тому вся рятувальна техніка в Україні зараз дуже потрібна.
Техніку вирішили передати громаді на Сумщині, адже там люди постійно потерпають від обстрілів. Тепер автівка служитиме в Буринській громаді, допомагатиме ліквідовувати пожежі, у тому числі ті, що виникають після ворожих обстрілів.
Наша громада знаходиться найближча точка від кордону 7 кілометрів і максимально до 30. Постійно у нас ракети летять, шахеди летять, прильоти є по всій громаді. Люди всі перелякані, але настроєні дуже по-бойовому.
Автівку придбала фінська організація Apua Ukrainian, яка з перших днів війни допомагає Україні, постачає автомобілі для ЗСУ, медичне обладнання та техніку для рятувальників.
Дану автівку придбала Apua Ukrainian. Це наші постійні партнери з Фінляндії. Разом з ними ми вже неодноразово допомагали медичним обладнанням по різних медичних закладах нашої області, І інших областей України, тому що ми співпрацюємо з багатьма лікарнями, шпиталями. Багато допомоги вони передали для військових, це і спальники, і каремати, і різне устаткування, і одяг.
Разом із автівкою до Рівного прибули й інші гуманітарні вантажі, які відправлять до громад на сході України.
Так як ідуть уже зимові свята, то фіни передали солодощі для дітей Харкова. І тому всі солодощі поїдуть до Харкова в школу. Ще антидронові сітки передали і передали набори для новонароджених діток.
Благодійні організації «Роєвид Україна» зазначили, що співпраця з фінською стороною триває. У межах партнерства планують передати й іншу необхідну техніку для українських громад та війська. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
В Україні офіційно стартує опалювальний сезон. Відповідне доручення ОВА отримали від президента України. Як повідомили в Рівненській обласній державній адміністрації, в регіоні готові до початку. Вже в роботі 788 котелень, а це понад 80% від загальної кількості. У Рівному обговорили реалізацію резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Спілкувалися про збільшення участі жінок у миротворчих та безпекових процесах, впровадження гендерної політики та заходи проти дискримінації й насильства за ознакою статі. Більше у сюжеті.
1325 зміцнює країну. Черговий захід в межах кампанії відбувся у Рівному. За круглим столом обговорили, як на Рівненщині впроваджують резолюцію Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека», яка покликана забезпечити рівну участь жінок у різних процесах, зокрема безпеки, миру.
Ця кампанія 1325 зміцнює країну має за мету підвищити обізнаність населення, що таке 1325, що це не код, що це не гаряча лінія. 1325 – це резолюція Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека», яка була прийнята 31 жовтня 2000 року. Тому 31 жовтня цій резолюції вже 25 років. І Україна одна з тих країн, яка підписала перший національний план дій ще в 2016 році і продовжує його поновлювати.
Резолюція закликає держави залучати жінок до ухвалення безпекових рішень миротворчих процесів. В Україні національний план діє до 2025 року, а нині вже підготували новий до 2030-го.
Дійсно, жінок у Верховній Раді 21%. У нашій Рівненській обласній раді 64 депутата, серед яких 19 жінок. Якщо взяти четверте скликання, то там було лише 2 жінки. Але що раніше, що зараз, хоч нас представництво більше, жінок на посадах досі немає. Тобто рівень представництва жінок збільшився, Але коли ми говоримо про прийняття рішень, на жаль, нас там немає.
Зокрема, під час заходу говорили і про сектор безпеки. Наразі в Збройних силах службу несуть понад 70 тисяч жінок, з них понад 5 у прифронтових районах. Дедалі більше жінок працюють у поліції, ДСНС та інших службах. Вони займають керівні посади, стають інструкторками та навчають майбутніх офіцерів. Під час зустрічі обговорили, як у цих структурах реалізують принцип рівності, а також які заходи вживають, щоб зменшити випадки дискримінації, сексуальних домагань та насильства за ознакою статі.
Взагалі, з 2021 року академія активно займається дотриманням і впровадженням гендерної політики. У нас була створена своя стратегія, робоча група, яка вивчає ці питання, і мій керівник, жінка, до речі, одна єдина з чотирьох академій, вона зобов'язала нашу психологиню проводити з кожною групою, яка у нас навчається, анонімне опитування після закінчення навчання з метою вивчення, чи були якісь порушені права гендерні, харасмент, чи були такі виявлені факти.
Новий документ продовжить попередній план, який діє до 2025 року, але врахує досвід, отриманий під час повномасштабної війни. Його мета – зробити суспільство стійкішим, забезпечити рівну участь жінок і чоловіків та посилити боротьбу з усіма формами дискримінації. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненські патрульні надали допомогу чоловіку, який знепритомнів на проїзній частині. Чоловік не міг говорити, у нього розпочалися судоми, після чого перестав дихати. Патрульні розпочали серцево-легеневу реанімацію, дихання відновилося. Чоловіка перевели в стабільне положення, згодом медики доставили його до лікарні. У Рівному виходили немовля із дуже низькою вагою. Дівчинка народилася на 30-му тижні вагітності із вагою 1 кг 80 грамів і зростом 38 сантиметрів. Богданка провела у стінах перинатального центру більше 2 місяців. Днями здорове немовля виписали додому із вагою 2 кг 150 грамів. Що ж, таким запам'ятався цей день у Рівному та області. А більше новин традиційно шукайте на наших онлайн-ресурсах і, звісно, стежте за ефіром. Попереду багато цікавого. До зустрічі.